Ви знаєте, у мене був випадок, я в двадцять другому році був у Польщі, у мене було відрядження на декілька днів е, в Кракові, і я е, ввечері ще з одним священником е, вийшли просто на площу подивитися, послухати е, звуки міста, знаєте, е, всюди прапори українські, у Кракові поряд з польськими висять. І всюди, всюди російська мова, поруч, <laughs> розумієте, і я вже побачив якусь компанію, там, там були такі підлітки, як на кшталт оцих, що слухали музику. І ми так підійшли, і я починаю говорити, і кажу, ну, дітки, ну послухайте, ну ви ж з України, ви ж не з Росії, чому ви? А <laughs> вони слухали, слухали, і кажуть, і, і, і один до одного переморгуються, кажуть, давайте їх поб'ємо. Ну, вони так грубше сказали. <laughs> Я кажу, ні, ви цього не зробите, бо це буде вже якби щось зовсім <laughs> таке закрайнє. І ось так, да. І це я прийшов просто побалакати. Давайте їх, каже, е, отдубасим. От. І, і, ми, і ми пішли, да, ми пішли. А це були підлітки з переселенці з Харкова, з Полтави.